Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Так, треба оглянутися, блядь. А ні, все нормально. Що я сюди прийшов? Ой. Все так просто мало бути, але тільки на бумазі. Дрочить вона мене, та турбіна, нахуй. Вже поперек горла стоїть. То вона дає до хуя, то вона вроді як ніхера не дає. Я помітив деякі приколи в їзді без такого явного навантаження. Вона якось так поводиться цікаво, стрілка скаче, це одна сторона медалі. А другий момент, що в неї часом до одного бара доходить тиск при невеликих навантаженнях, при невеличкій порції солярки, відповідно. І я бачу, що спостерігається таке явище, як трошечки якби ніби передув. А чого він був? Ви знаєте, що я зняв звідси актуатора для того, щоб клапан був для стравлювання тиску завжди закритий, оскільки один циліндр, він типу по типу не міг розкрутити ту турбіну більше тим, чим нуль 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 один бара. Там багато людей писало, що він її не розкрутить. А він її розкручує часом більше одиниці. В навантаженні стабільно нуль сім нуль вісім бара, там в оранці чи в культивації. Може це дохера, може це якісь, як то кажуть, є косяки в тому. Передув він недобре, я читав, це і перегрів, це і е, непостійна тяга, розбалансировка мотора на різних оборотах і так далі. Тому я дістав з загашника, де я там закинув, єлі його знайшов, е, цього актуатора, він, до речі, новий, не випраний з приволь, нічого, там новий з голочки. Я його поставив назад. Поставив назад цим гвинтиком там, гаєчку, я не знаю, бачите, ви не бачите. Я й сам, блядь, не бачу. А от. Там є гаєчка, вона регулює довжину тої штанги. Поставив актуатора і поставив оцю таку річ тройничка такого. Тобто йде трубка від звідси, та, що дає, показує, скільки тут тиску. В цьому місці пішла та трубочка сюди на клапан актуатора, а далі звідси воно пішло на манометр, на показчик тиску. Ніби стало краще. Ніби стало краще. Зняв тряпочку, вона, тряпочка ця наситилася, скажімо так, всяким брудом. Я її зняв, добре пропилив цього фільтра, він нічого не пропускає.
Пропшикав, типу. Хорошо, будемо бачити, що це, на що це буде вказувати далі, як буде відбуватися робота. Ну, не подобається, блядь, мені щось. Ну, я знав, що так просто все не буде, ну не думав, що настільки буде багато косяків моментів, типу, тут. Господь його знає, що вона хоче з мене. А, ще глянемо знов по моментах випередження вприску по углах. Треба буде, певно, то змістити назад на пізніше, як я його виставив ще два роки тому. От. З збільшенням обертів і навантаження вприск стає раніший, ніби зміщається в ранішу сторону. Так написано в інтернеті, принаймні. Я от в ці нюанси раніше не сильно влазив. На багатоциліндрових моторах це простіше. Однозначно. Ну, в плані того, що виставив першого циліндра і забув нахуй. А тут він один єдиний, і здавалося б, мало бути ще простіше. Ні, на жаль, ні. Ну, побачимо. Заводив штанга, типу, додаєш газюри, вона чуть-чуть так ніби рухається, тобто клапанця відкриває там ніби. Щось там лишнє стравлює. Це все покаже робота, покаже хоча б транспортування, зараз вивеземо. Як він буде себе поводити. Також на непрогрітому сіренький дим звідси човпе. Достатньо довгий час, хвилин десять. На холостих, і на цього його нема, в навантаженні він є. Хуй поймеш, блядь, коротше. Отаке. Ще буду перевіряти, можливо, щось, щось геть критично не так. Зніму трубку звідси. Але знімав. Знімав і звідси дуже багато, бо насос чуть-чуть підкручений. Е, курва, ша, купа диму валить звідси. Тобто, ну, повітря якби менше. Вона надуває, бо ж тиск показує манометр, трубка роздувається, вона надуває. Але як вона надувається, треба буде регулювати цією тягою. Все це дивитися, як воно, блядь. Короче, повний дурдом. Да, на бензинках, напевно, легше. Згадаю Сашка, канал Бригадир U A. Заходьте, подивіться. Маленький бензиновий двигун. І щось не так багато геморою, як тут в мене з тим. Ну, поки я не став тут з тою турбіною передолитися, то й явних моментів не було. Тільки зараз чомусь воно так з'явилося. Чесно кажучи, можливо, це від того, що я щось спішив. Але в загальному, але в загальному, в, в перших моїх, скажімо так, спробах це все поставити, спешка була, але я багато чого обдумав і думав, що мені вдасться все з першого разу. Ну, настройки мусять якісь бути. Щось будемо приплясовувати, час я ще маю для того всього, щоб мати час е- налаштувати, я і це робив в травні місяці. До важких робіт, типа, до важкої роботи. Глянемо, побачимо.
Що там буде той актуатор? Акту... Акту... Актуалізувати, актуїрувати, <laughs> блядь, я не знаю. Коротше, це його робота відкривати клапанця, щоб стравлювати лишній тиск. А як він буде ту роботу робити? Ну це все буде регулюватися цією штангою. Благо, ще відстань є на регулювання. Побачимо. Все, хлопці, побачимо. Фільтра деякі є дірочки, тут я їх позакриваю. Ну, поки я в пилюці не їжджу, то тут не, нема страху великого. Тим паче, тут ось скрізь всередині пропшикано мастилом. Там ця пилюка завіхрається і затримується все одно. І тут пропшикано мастилом, і тут кольце коліно головне пропшикано мастилом, всередині воно мокре. Постійно. Я його просто раз на кілька місяців буду знімати та й мити бензином, та й все. Це нема страху, це там півчаса роботи. Отаке, хлопаки, ну, зубочима, зубочима, блядь, ну, сука, от. Колбасить мені мозок воно. Ще в Андрія Гопанчука там, мені так шкода, що от саморобне, гарне, навісне в нього таке, я так дивлюся, мені так подобається, що скільки він всього зробив. Я рекомендую, зайдіть до хлопця, там дуже багато чого можна почерпнути. Навіть я для себе, оце вокушника мені треба свого переробляти. Думаю, як його, блядь, хуй. Зайшов до Андрія Йосипов, дід, то ж от так, так, сяк, ну, люкс, коротше. Ну, хлопець має хорошу голову і золоті руки. Є там на що глянути, я однозначно рекомендую. Дурного я не рекомендую. Того на хлопців буде посилання в описі. Зайдіть, зацініть, поможіть хлопцям розвиватися, бо вони роблять то для вас. Ну, далі побачимо, що той актуатор там нам на актур, на актуру, блядь, ну язик заплітається. Це таке слово, яке не можна якось в якомусь другому визначенні, певно, вживати. Як дієслово. Іменник як дієслово важко завжди. Глянем, глянем, хлопці. Так знизу воно виглядає, якщо ви побачите. Хуй я пойме. Щось воно мені так мозги кумарить. У мене є чим гристися, в мене щось я, блядь, до кума дозвонитися не можу. Це мене нервує. Ой-ой-ой-ой. Не знаю, може так щось, коротше. А тут побачимо. Побачимо. Що вона мене? Чи в гроб загнати, блядь. Не дасть ради, курва. Масла не гонить нічого. Що ж ти хочеш, дівчина, з мене, га? Сексу хоче, блядь. У мене є, спокійно, я почти женатий. Не, не дамся. Так. Ну, все перевіримо. Все перевіримо. Ще випередження поставлю на пізніше. Ну, не на пізніше від норми, а на пізніше від того, що є зараз. Тобто ближче трошечки до п'ятнадцяти, до чотирнадцяти. Бо стоїть зараз дев'ятнадцять. Певно, бардзо. Думаю, що трошки може бардзо.
Так що, хлопці, турбіна то не просто поставив і забувся. Я знав, що так буде. Не знав, що, но думав, що скоріше я з тим справлюсь. Врешті, дасть Бог, та й зроблю. Ну, ефект з неї є, вона дає ефект, но вже хочеться, щоб вже все геть було ідеально. Ну, геть-геть, на сто відсотків не буде того, але близько до значення, до поняття слова ідеально, я думаю, що вийде. Вижмем все, як я й казав. А наразі, добре, хлопці, будьте всім здорові. Ну що, друга частина, звісно, що я не зможу ніколи лишити чогось недоробленого. Потолкувався з Андрієм, потолкувався з Сірим. Все-таки м'яка робота, то не вихід. То не вихід. Трошки жорстче я думаю, що звертати увагу на те, що один циліндр жорстко робить. Мій перфекціонізм тра- часом дуже сильно ворогує з моїм е, більш таким, знаєте, е, в плані чогось, е, з більш таким, е, ну, не знаю, голосом розуму, шолі. Типу, хочеться, щоб все було якось наближено до якогось більш красивого моментами. Але з, зі сторони моториста-дізеліста якісно не завжди гарно і приємно на слух. Насос. Все. По заводу. Форсунка. Ці значення, що в книжці мене наїбали два рази. Я в інструкції в інтернеті побачив сто сорок, а в книжці побачив сто дев'яносто п'ять. Я виставив сто п'ятдесят. Щось вроді би недобре. М'яко робить, здається, но десь той дим береться. Замінив солярку. Ніхуя не пом... На суто чисто євро. Коли в літру, за літру там нічого не зробиться. Нічого не помінялося. Став я маніпулювати з тиском туди-сюди, вроді би нічого, поки ж не поставив актуатора. Ну, я показував на першій частині відоса. Поки не поставив актуатора. Десь він, десь він там знаходиться. От бочечка. Поки не вернув на місце актуатора. Все воно хоче своє, він там недаремно стояв.
Тепер стрілка ніколи не падає нижче нуля, не скаче сюди в цю сторону, а тримається в цьому діапазоні до нуль п'ять нуль шість. Це без навантаження. Е, рушати почав з прицепом з шостої передачі під горку. Ну, шоста в мене зараз, я не знаю, більше, ну не більше, десь орієнтовно близько тридцяти кілометрів за годину, це дохера. На п'ятій він їде, на обертах тисяча двісті він їде п'ятнадцять. Розженеш далі, буде десь двадцять, двадцять два. Далі. Е, тиск підняв. Тепер на обертах вже вісімсот, чути, що він так жорстко і його чуть-чуть так. Ну нічого, зате сивий дим все дівся остаточно. Тільки тепер, якщо чуть-чуть навантаження там якесь, то легенький, ледь видимий, справжній такий чорнес, такий темно-темно-сірий. Сивого такого, як кажуть, сизого, типу сірий і типу з відтінками голубенького. Це не проблема з маслом, проблема з маслом – це колір диму буде синій. А сизий – це проблема з паливною системою, це недопил, чуть-чуть підлив е, форсунки і, ну, неадекватне перемішування з повітрям. Вирішено. Все, проблема вирішена. І знову ж таки температура, все тримається дуже добре. Нарікань немає. Додав тепер всі відомі мені значення маси, до речі, того трактора. То чомусь те, що мені відомо, типу, було, те, що я думав, що приблизно воно так є, чомусь в мене вийшло значення дев'ятсот сорок сім, ну дев'ятсот п'ятдесят. Це не враховуючи солярки в бакові і не враховуючи того, що я не знаю, скільки важить ота плита і оця, і скільки точно важить рама, і скільки точно важить оця вся частина. Тобто десь тут, на цьому всьому, також диск сцеплення, ну, це так, кілограм до кілограма, та й буде пару кілограм. І всі інші елементи, скільки важить перед з передніми колесами, точно я тільки навскідку так на чувство, скільки він має, скільки важить капот і це все, що на ньому є. Бо маса мотора тут зазначена суха, без нічого, без оцього, без стартера, без залитих рідин, без акумулятора, без оцих запчастей, тих всіх турбін, того всього, що я сюди понавішував і так далі. Тому, тому десь тут просто тих п'ятдесят кілограмів, п'ятдесят-шістдесят, на тому всьому і набереться. Потрошки. Потрошки та й набереться. Що то ще?
Коротше, мотор зовсім має таку другу поведінку, ще в більш позитивну сторону, тобто рухаюся я точно в правильному напрямку, і якраз до важких таких робіт, де я буду, трактор буде постійно в роботі, то все скажеться позитивно. Це хорошо. Переробив, почистив тут. Ну, ключик з'їхав. Тут все саме необхідне, тут всі по заміні, всі болти, які є, гайки, шпильки і так далі. І наборчик ключів, які мені Артур подарував. Дуже велике дякую хлопцям за подарунки. От. А зараз, а зараз на кінчик подивіться, будь ласка, розпаковку ще чергового одного подарунка від Андрія Гопанчука, канал Саморобний Помічник. За що йому дуже велике дякую. І, хлопці, поки що позитивність зрушення є, тому працюємо далі. Трактор себе поводить, мені дуже подобається. З кожним днем все більше і більше. Просто так турбіну не поставиш. Треба шаманити з паливною системою і так далі і тому подібне. Нічого, шаманим, познака є, працюємо далі. Ну, дивіться розпаковку. Коротше, мужики, тут Андрій Гопанчук щось мені вирішив підігнати. Я не знаю, що там. Воно запаковане, ну, все, все в режимі реального часу. Блядь, тут таке ніще. Подарочки від друзів моїх. Так. Добре, що не коробка в коробці. Стоп, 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 стоп. Ух ти, йо-моє! Це, я так поняв, масло. А яке? А яке? Чи це мед? Подожди. <laughs> Воно похоже на масло. Андрій, ти що, мед качаєш? Ну я повинен попробувати. Ну, понюхати, тобто. Блять, мед. Ммм. Андрюха, ну ти, блін, просто, просто дракон. Дивись, який він чистий. Дивись, яка краса. Золотий. Офігеть, Андрій. Вот хлопець, капець. Я думаю, на що він намікає? Каже, прихворів, каже, я тобі, блін, зараз організую щось. Йолки-палки. Андрюха, я тобі щиро дякую. Бляха, муха, тут один і п'ять. А ця один і сім, чи що тут написано?
Да, це один і сім. Це разом три і два літра. Блін. Ну дякую, дякую велике Андрію. Підписуйтесь на його канал, канал Андрій Гопанчук. Во хлопець просто роботящий, дуже багато саморобок має. А ще й медом займається. Ну, за те велике дякую. Дякую, Андрюх. Я там трошки наплів, Андрій, вибач, канал не Андрій Гопанчук, а канал називається Samorobnyy-Pomichnyk. Там саморобний повноприводний трактор, зелененький такий з жовтими колесами. Мотор зет ес одинадцять два нуль. Там і плужочок є від Агровес. А саморобок скільки? М-м-м. Я прикріплю відоси і прикріплю посилання на його канал. Гляньте. Да, сладку жизнь устроїв. Це, конечно, блін. Класно. Мені Ромка тоді мед підганяв. О, тут ще Андрій. То я всенький в медові просто, обліплений. Я думаю, що так мухи пруться. Мухи так лізуть, бляха, до мене часом. А я всенький, як медяник, йопсель-мопсель, обложений тим медом. Дякую велике. Бляха, тако з пляшки, подивився на нього. Здається, він як ніби гречаний. Такий добрий, вже всім на пробу побігав, подав, подавав, кажу, от. Андрій, кажу, мені прислав мед. Да. Дякую, дякую дуже, Андрюха, дякую.